Блеф чи реальність? Маніпуляції та омана – відома тактика Кремля. Ще на стамбульських перемовинах росіяни погрожували, що здатні воювати десятиліттями, якщо Україна не піде на поступки. Утім, експерти запевняють, економіка Росії щодня наближається до прірви, а її запаси військової техніки тануть на очах. То що ж насправді стоїть за заявами Кремля про готовність до вічної війни? Міфи розвінчує наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Штурми на електросамокатах, гірських велосипедах, легкових автомобілях і тракторах, перевезення боєприпасів і продуктів віслюками та кіньми, використання каналізаційних люків як броні на танках, бронетранспортерах і пікапах. Усе це ставить під сумнів нинішні можливості другої армії світу. Найбільша проблема окупантів – саме транспорт. Лише подивіться, за даними Генштабу Зе Ес У, від початку війни Росія втратила десять тисяч вісімсот тридцять дев'ять танків. Тобто в середньому від трьох до десяти танків на день. І це значно більше, ніж агресорка може виготовити на заміну. Зараз Росія виробляє всього шість-сім нових танків на місяць. Йдеться про найновішу модель Т дев'яносто М, яку складають на Уралвагонзаводі. І це пік виробництва. Більше просто фізично не можуть.
Вони не можуть більше наростити, тому що їх немає стільки верстатів для виробництва цих досить технологічних видів озброєння. А китайці, звичайно, їм поставляють заміну німецьким або різним західноєвропейським верстатам. Електроніка потрібна, якою санкції трохи підрубали. Багато треба технологічних якихось розробок, які, в принципі, вони не спроможні зробити.
В пригоді досі стають старі моделі Т сімдесят два та Т вісімдесят. Їх відновлюють або модернізують. Помічені на фронті були навіть Т п'ятдесят чотири і Т шістдесят два. Це машини взагалі минулого століття. Всього від початку війни агресорка розконсервувала понад чотири тисячі танків. Це майже половина від наявних на складах. І ці машини потребували найменше ремонтів. Але за весь минулий рік зі зберігання зняли лише триста сорок два танки. Причина цього лише одна – їх значно важче приводити до стану боєготовності.
Definitely the stockpiles, the Soviet stockpiles uh, of weapons are um, running short.
Безумовно, радянські запаси зброї вичерпуються. Тобто такі речі, як танки, бронетехніка, артилерія, самохідна артилерія у росіян у великому дефіциті.
So they're uh, basically um, decreasing really fast.
Всі ці бази зберігання, які вони мали з радянських часів, у них, ймовірно, залишилося на вісімдесят відсотків менше цих видів зброї, і росіяни не виробляють її достатньо.
Uh, and uh, such things as uh, tanks, armored vehicles, artillery, self-propelled artillery. Uh, Russians obviously have lots of shortages in this.
З артснарядами ситуація така.
За даними Королівського інституту Русі, Р Ф виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч снарядів на місяць, витрачає близько трьохсот тисяч, щомісячний дефіцит п'ятдесят тисяч, тому і доводиться закуповувати північнокорейські, половина з яких браковані.
Людський ресурс теж вичерпується. Про це знову ж таки свідчить залучення північнокорейських сил. Для розуміння, дванадцять тисяч північних корейців вистачить Р Ф на десять днів війни.
На фронті бракує солдатів, на оборонних заводах – працівників. У Росії безробіття історично низьке – всього два цілих три десятих відсотка. Але це не свідчення сили, а ознака виснаження.
Можна сказати, що вони зараз починаються вивільнення робітників, працівників з багатьох підприємств цивільного сектору, то можна сказати, що, можливо, де, дехто з них перетече в військовий сектор. А, але, але ж ви розумієте, якщо працюєте пекарем, ви будете працювати на танковому заводі, то вам все рівно, ви не можете перейти за, за один день з одного виробництва до іншого.
Гроші на війну теж закінчуються. На початку вторгнення фонд національного добробуту, тобто гроші на чорний день, сягав історичного максимуму – двохсот десяти мільярдів доларів. Але ліквідна частина фонду, тобто запаси готівки, впали до тридцяти дев'яти мільярдів. Якщо взяти до уваги, що лише на війну Росія витрачає близько дванадцяти мільярдів на місяць, цих грошей вистачить максимум до осені. Реальна інфляція в Росії не десять відсотків, як запевняє влада, а близько тридцяти, кажуть в службі зовнішньої розвідки України.
До Антона не могу дозвониться, мотается. Испанская с перцем беру за одну штучку.
І це підтверджують чимало чинників.
Не более пяти рублей.
Ціни на продукти виросли щонайменше на третину.
Реально, видите, за стеклом сигнализация, чтобы не своровали, не дай бог. Цена восемь семьсот <laughs> за килограмм рыбки, реально. И написано, кстати, еще это, это производство Россия. восемь семьсот, восемь семьсот! Брошенные, так уже после таких цен на рыбу не так страшно уже и на икру смотреть.
Людям перестали видавати кредити. Банки бояться, що більше не побачать свої гроші. Весь держбюджет дві тисячі двадцять п'ятого витратили за перші три місяці. І зараз шукають статті, які ще можна скоротити. І ні, це не військові витрати, а охорона здоров'я та житлово-комунальна галузь.
В принципі, якщо вони вже зараз витратили всі гроші, які вони мали, йдуть у дефіцит вже в травні, а ціна, якщо ціна на нафту буде або триматися на, на, на даному рівні, або впаде ще більше, то це, звичайно, ще більше підсилить тиск на російський уряд.
Якщо у Кремлі вирішать й далі друкувати гроші, це ще більше підживить інфляцію. Навіть у Росії ресурси не безмежні. Саме тому вона кине всі сили на літній наступ, щоб захопити побільше українських територій. А тут вже варто згадати про закінчення запасів американської зброї в зе ес у та деякі сильні сторони окупантів.
Типи зброї, на які вони значно сильніше покладаються, це перш за все дрони Еф пі ві, потім далекобійний тип дронів типу шахеди, балістичні та крилаті ракети, а також, звичайно, людські ресурси.
Нині у Росії хоч і не абсолютна, але відчутна перевага в дронах. За місяць вона виготовляє близько ста двадцяти тисяч Б П Л А. Потужною залишається і ракетна загроза для України, бо за останні роки агресорка збільшила виробництво і балістичних іскандерів, і крилатих Х сто один, і далекобійних калібрів і кінжалів.
Of ballistic and cruise missiles, there are certainly some limitations, and Russians uh, are producing uh, these missiles in uh, relatively limited numbers, but these uh, numbers that they produce are still well above what, for example, United States is producing every month, and definitely more than what Europe is producing every month.
Щодо балістичних та крилатих ракет, безумовно, існують певні обмеження, і росіяни виробляють ці ракети у відносно обмеженій кількості, але ця кількість все ще значно перевищує ту, яку, наприклад, Сполучені Штати виробляють щомісяця, і точно перевищує ту, яку виробляє щомісяця Європа.
Втім, економічні складнощі в Росії відкривають вікно можливостей, бо якщо Україна матиме достатньо зброї і продовжуватиме завдавати таких самих втрат, то до кінця року чи максимум у наступному проблеми агресорки стануть критичними. І ще одним цвяхом у труну стане збільшення видобутку нафти країнами ОПЕК плюс. Воно ще більше знецінить сировину, отже, залишить Р Ф без надприбутків. Одним із найвагоміших факторів щодо майбутнього російської економіки залишається позиція США, бо політика адміністрації Трампа може стати рятувальним колом для Р Ф, але так само може стати і вироком, особливо з огляду на те, що в народі вже називають санкціями з пекла. Це обмеження, які підготували в Сенаті і можуть запровадити навіть в обхід президентського вето. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.